У Павлоградському районі стартували жнива ранніх зернових. На сьогодні омолочено близько 4 тисяч гектарів. Це приблизно 4% від загальної площі посівів. Наразі аграрії збирають пшеницю, ячмінь, ріпак і горох. Збирання проса, гречки, кукурудзи та соняшнику розпочнеться ближче до осені. Одне із потужних аграрних підприємств знаходиться у Троїцькій громаді. Воно обробляє понад 21 тисячу гектарів сільськогосподарських угідь. Тут вирощують традиційні для регіону культури – пшеницю, ячмінь та соняшник.
Минулий рік для всієї нашої країни, для всіх аграріїв був важким з огляду на засуху для південних регіонів, для східного регіону, для нашого було критично мало опадів. А от саме якщо брати Троїцьке, то близько 90 днів поспіль, 3 місяці не було жодного дощу.
Минулорічна посуха суттєво виснажила ґрунти та позначилася на врожайності цього сезону. Озима пшениця сіялась у сухий ґрунт, що призвело до стресу рослин і зниження продуктивності. Попри труднощі, аграрії намагаються адаптуватися до нових умов, підлаштовують сівозміну та обирають оптимальні строки посіву. На даний час аграрії роблять ставку на якісну техніку та кваліфікованих працівників.
Основний кістяк – це дійсно наші трактористи, їх близько 30 чоловік, вони у нас універсали. Тобто і на тракторі працюють, і на току працюють, і сварні роботи, і майстерні, і сервіс. Все це роблять хлопці своїми руками.
Команда господарства забезпечує безперервність аграрних процесів упродовж року. Усі працівники офіційно працевлаштовані та мають бронювання, що гарантує стабільну роботу підприємства навіть в умовах воєнного стану. Окрім ранніх зернових, підприємство готується до збору соняшника. Ця культура залишається ключовою для економіки господарства завдяки стабільній ціні та відносно нижчим витратам на вирощування.
Соняшник – це культура. Багато людей хають фермерів, що цю культуру саджають, саджають, але без неї, без цієї культури вести економіку господарства неможливо. Ціна на сонях завжди висока, рентабельність по цій культурі також висока.
Наразі в господарстві завершують збирання ярого ячменю та переходять до твердої пшениці. Частина продукції вже законтрактована.
У нас заплановано 2,5 тисячі гектар – це у нас ярий ячмінь. Ми вже практично закінчили збирати, там середня врожайність 42 центнери з гектара.
Зібраний врожай зберігають у сучасних зерносховищах. Продукція проходить технологічну обробку, сушіння, обдув, очищення та перевірку на вологість. Усе згідно з оновленими стандартами якості. Це дозволяє зберігати зерно у відповідних умовах і формувати товарні партії для реалізації. Кожна партія проходить детальний контроль у власній лабораторії підприємства.
Поступає зерно, допустимо, у нас із машини, воно виділяється, потрапляє нам сюди. І для визначення якості лаборант пробу і робить зразочок, виділяє для того, щоб визначити сміттєву, вологу і на інфратекі виділити, точно узнати і ДК, клійковину і білочок.
Окрім автоматизованих приладів, застосовують і ручні методи відбору та аналізу, щоб максимально точно визначити якість продукції. Частину врожаю постачають на внутрішній ринок, іншу експортують до країн Європи, Азії та окремих регіонів Африки. Така логістика допомагає підтримувати продовольчу безпеку як в Україні, так і за її межами. На полях підприємства зараз дозріває одна з ключових культур – яра пшениця, яка відіграє важливу роль у цьогорічному врожаї.
Ми з вами знаходимося на полі, яке в обробітку Агрокомер в цьому сезоні. Наразі ми тут виростили яру пшеницю.
Ця культура призначена для мукомельної промисловості і має високий вміст білка. Завдяки своєчасному посіву вдалося зберегти вологу та отримати добрі результати.
Ми тут очікуємо 40-45 центнерів з га цієї культури зняти.
Попри всі виклики – кліматичні, економічні та безпекові – аграрії продовжують працювати на результат. Як зазначають у господарстві, хліб в Україні буде за будь-яких умов. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Ірина Ледіна, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.